І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Хойку. В Хойку, де наші союзники дуже тупі, які, які були б хоча б трохи розумніші, і ми б вже перемагали і досить хорошо перемагали. Але вони тупі, здають свої позиції, замість того, щоб нормально укріпитись і просто дати ворогу самовбиватись об нас. Замість цього італійці здають свої позиції. І єдиний, хто тримає свої позиції, це я. Ось купа зеленого, в них купа червоного. Вони просто вони там падають. А я навпаки навіть ось тут атакую, ось тут атакую, ось тут атакую, тут атакую вдало. В Крим заходжу зараз вдало, до речі. Що прям дуже хорошо. Ось бачите, зайшов в гори. В гори. Італія, я в гори зайшов. А ти чим зайнятий? Що ти такого робиш? Я тут зараз в цю провінцію зайду, а ця провінція дуже тяжка. Ця провінція завжди дуже тяжка. Так тут якийсь бред відбувається. Чомусь, бачите, не всі дивізії рахуються, що вони тут захищаються. Окей, дивно. Буває, буває. Ну, просто італійці, вони такі тупі, вони такі тупі. Я не можу, я не можу. Чому я не можу всіма країнами одночасно керувати, щоб все робити правильно? Ось дивіться, я, наприклад, втратив зараз найбільше об кого? дев'яносто сім тисяч об Німеччину. Німеччина об мене втратила чотириста сімдесят чотири тисячі. Я втратив дев'яносто сім тисяч, вони чотириста вісімдесят чотири тисячі. Різниця майже в п'ять разів. п'ять разів, Італія. В чому твоя проблема? Чому ти не можеш так само ефективно воювати, як і я? п'ять разів. В той час, як Італія об Німеччину втратила сто шістдесят чотири тисячі, Німеччина об Італію двісті вісімнадцять тисяч. Ти не можеш собі дозволити такого співвідношення втрат. Ти не можеш собі дозволити, в тебе нема стільки сил, щоб воювати так з Німеччиною. Так я майже в Криму. Майже. Давайте, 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 давайте. Я дуже, дуже хочу в Крим. На, тримайте темп відновлення. О, це дуже важливо, темп відновлення для дивізії. Бо в нас дуже часто такі моменти, коли нам у нас не сильно є час на відновлення. Так, якого біса? Зайдіть вже в цю провінцію, не дратуйте мене. О, навіть в нас з'являються зараз тяжкі провінції. А, ні, Болгарія, не кажи, що ти зараз опустиш висадку. Що ти пропустиш висадку, не кажи цього. Це, ну, це тупо. Ви тупі, ви дуже тупі будете, якщо ви впустите висадку в себе. Так, все, нас тут зупинили, окей. Але в цю провінцію я зайду, мені байдуже. Ну ні, ні, ні. Ага. Який жах. І сюди, затримуй їх тут. Мені довелось діставати війська, щоб допомагати захищати. Ви знущаєтесь наді мною, ви знущаєтесь. У мене як будто своїх напрям... напрямків недостатньо, щоб ти ваші захищати. Так, Бессарабія, ти ж ні з ким не воюєш? А чому ти також воюєш? Я ж вас не викликав. Я вас взагалі створив як маріонетку, щоб, щоб зменшити кордон з ворогами. Є. Це зараз допоможемо Болгарії. Ой, а нам? Нам тут справді неприємно. Ось тут неприємно. І ось тут, типу, неприємно, але, типу. Стоп! Нас відбили? Там же все було, там не було червоної, червоного кружочку. Так, якого біса? Не здавайте ковіль, я забороняю ковіль здавати. Давайте, якщо буде момент, коли ми зможемо забудовуватись, ось так зробимо.
Окей, тут стопаємось, нас тут зупинили. Буває. Але ось тут, я сподіваюся, нас не зупинили. Нормально, все одно вони втрачають куди більше за нас. Куди більше. Враховуючи те, що в нас з Німеччиною приблизно однакова кількість людських ресурсів. Ну, в них два мільйони, в нас два мільйони. В них від одного до двох мільйонів, у нас два тридцять дев'ять. Ну що я всю провінцію прям контрнаступ почну? Ой. Вони, в них ця провінція впаде, з якої вони атакують. Та блін. Так, окей. По-перше, на... Атак проти великих захист... держав, захист проти великих держав. І... На. Там множник фабрик на виробництво і так далі, трохи менше. Я зараз зайду в цю провінцію, з якої вони постійно атакували. Чим ми створювали мені дискомфорт. Так, сюди підходимо, нормально. Цю провінцію я не здам, там болото. Болото це завжди хорошо. Ой, в цю провінцію зайшов. Ой, ви ж атакували мене з неї. Як так вийшло, що вона тепер за мною? М, як вас шкода, як вас шкода. Ну, мені треба в Крим зайти. Мені треба. О, я все ще намагаюся в цю провінцію зайти. О, це навіть цікаво. Давайте стопаємось, окей. Не треба, досить. Окей, мені тут часто де допомагає Італія тримати провінції. За що їм вдячний. Вони хоча б, хоча б в якихось місцях роблять свою роботу. Мені цікаво, куди ви далі приєднаєтесь після цього. Так, ленд-ліз від Болгарії. Там нічого не вистачає. Так ви. Я хочу, щоб ви сюди приєднались. Так, ви правильно йдете. Якщо б Італія тримала кордон так само, як я тримаю. Не давала б себе відбивати і так далі. Так, я бачу, тут поляки мене атакують. Поляки, у яких не вистачає спорядження, і яких я теоретично можу відбити. Та-та-та. Все, поляки втратили тут. Так. Послухати Бандеру, все ще Weak Power. Він, він не стане більше? Не зараз. Так, тобто далі я сильно не піду, але тут десь є... Та. Перебудова Західної України, я отримаю дві фабрики, один військовий завод, що для нас, ну, дуже корисно буде. А, Івано-Франківськ, а вже ж, а вже ж. Так, відбиваємо їх з цієї провінції, де вони... Ні, окей, звідси не відіб'ю, не зараз. Краще зупиніться, зупинитись і укріпитись. Так, ви вперед. Не чекаємо. Ви впораєтесь. Давайте, да, вони туди побільше, ще більше військ відправили, тому що я їх почав відбивати звідси, але байдуже. Ми візьмемо цю. Цю провінцію ми візьмемо, мені байдуже. У нас нема вибору. Ой, погано, вони зупинились, почали відновлюватися. А ну-ка, сюди. Це просто справді важлива провінція для подальшого пробиття. Але що мене змушує радіти, це те, що в них також спорядження не вистачає. Ну, в них спорядження не більше, ніж в нас. Окей, не забуваємо про вигідні наступи. Сюди. Сюди вигідний наступ. Прикол в тому, що в таких вигідних наступах вони втрачають більше. Більше за нас. Бо для них це занадто тяжко тримати. Коротше, якщо для нас оборона, яку ми тримаємо, вигідна, ну, в плані, я втрачаю менше людей і спорядження, ніж вони, то коли це для мене вигідний наступ, то їм дуже тяжко даються.
захисти, і вони втрачають більше, ніж я. Наприклад, як тут, далі як тут. Це буде зелений кружочок достатньо великий, і вони просто нічого не встигають зробити. Ось тут все, типу величезний зелений кружочок, ось тут зараз так само. Хороший зелений кружочок, ми пробиваємось. Да, треба було в, в сусню концентрувати наступ. Таким чином, непогано. Особливо ось в цих провінціях, де купа вигідних. Було купа вигідних наступів, здається, я зараз використав всі. Взяти вузол постачання під Воронежем. Це було б дуже непогано. По-перше, для них це втрата регіону. А, ну, регіон вони не втратять чисто через те, що я візьму Воронеж. Ой, окей, сюди. Ти сюди. Ти сюди. Затримування їх. Дві дивізії з вас, з вас сюди. Упс, упс, упс. А вони все ще намагаються прохід в Крим перекрити мені. Та окей. Так само залишаю тут три дивізії. Всі інші сюди. Окей. Може ще три сюди. Все, всі інші. Ви знаєте, що робити. Давай, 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 давай. Питання. Ага, сама залізниця йде ось тут. Ось тут. Не дуже зручно, але я можу і сам побудувати залізницю. Ось так якось. По одному рівню залізниці за пару днів. Взагалі, як нема що робити. Затримайте їх тут. Всі сюди. Ви втрьох сюди. Блін, Італію шкода, та якого біса Італія, ну блін. Ми б могли б дуже хорошо триматись, прям дуже хорошо. Нащо ви здаєте свої позиції? Нащо ви програєте? Зайдіть в цю провінцію, будь ласка. Цікаво, що тут. А тут вони повідходили. Знову хороший наступ. шістдесят дев'ять, сімдесят. сімдесят буде? Подивимось. О, вони намагаються сюди протокувати. Подивимось. М-да. О! Стоп! Стоп, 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 стоп. Пауза, пауза. Все, залізниця йде. Треба почекати, поки вузол постачання запрацює. Стопаємось. Ідеально, ідеально. Ми отримали воронезький вузол постачання. Як тільки він запрацює, падіння Гонконгу та байдуже. До речі, що тут? <gasps> Японія, молодець! Ти умнічка, Японія, ти умнічка. Ти все правильно робиш. Стоп, що? Коли я опустив момент, що нам складно тримати захист. Ой, ну не прям, чесно кажучи, не прям складно. Типу те, що я бачу, це не прям складний захист. Це просто два, два червоних кружочка, які вже не червоні. Все. І сюди. Та візьміть мені цю провінцію. Вона мені, ось ця провінція мені вже давно набридла. Я хочу її мати собі. Так, питання, якого біса ти не працюєш? В тебе є зв'язок зі столицею. Ось. Ось, залізниця. Ну, коротше, Воронеж це завжди такий баганий вузол постачання. Я не знаю чому, але він завжди багається. Ну, він завжди не отримує постачання. Це типу, не, не тільки зараз, це завжди так. Ой, та не дратуй, ви втрьох приєднайтесь сюди. Все. Давайте відбити їх від основної залізниці. У-у-у. А, ні. Стоп, що? Громадянська війна в Норвегії, але я не знаю. Коротше, не бачу, де друга Норвегія. Я справді не розумію, якого біса. Де, де постачання? О, нарешті, нарешті. Все, у нас є постачання, в них нема. Так само можна і в Курськ зайти і так далі. Їм ще складніше тут знаходитись. Погнали далі. Да, треба було з самого початку наступ концентрувати на цей напрямок. Питання, інтеграція. Скажіть, що я можу інтегрувати Блін, я забуваю постійно ось тут, на. Слухаємо Бандеру. Та-та-та, та ви зараз тут будете здавати провінції, не хвилюйтесь. Я зараз створю їм проблеми і сподіваюся, через це вони будуть відволікатись від Італії. Е, дратуєте. О, як хорошо, що ми тут повз проходили. Ви відкріпляєтесь. Та й думаю, одного з вас також відкріпити. І станьте ось тут. Та можеш відступити навіть. Вони там не проб'ються. Я за це не хвилююсь. Опа, концентрована промисловість, дякую. Зараз сорок перший рік. Давайте. Блін, ППО з самого початку треба було робити. Зараз я просто не потягну зміну виробництва. Я з цієї провінції їх відіб'ю, цікаво. Нікарагуа капітулювала. Ну, подивимось. Ну, давайте ось так. Ще одну дивізію дістану. Цю армію, але ти не прикріплюєшся. Ти стоїш тут. Тебе також відкріпити сюди. Ой, одного тебе. Звідси сюди. Ти звідси сюди. А далі подивимось. Так, ой. Не забуваємо. В мене тут ще, ще є плани по наступу. Знову ж, ми атакуємо так, що ми не розширяємо собі кордон. Тобто наші наступи для нас не тяжкі. Вони не ускладнюють нам ситуацію, вони навпаки поліпшують нашу ситуацію, наш кордон і так далі. Навпаки, спрощують наше знаходження. Спрощують наше знаходження і виснажують ворога. А це найважливіше. Так, що? О! Я можу спокійно в Курськ напрям... в Курськ напряму атакувати. Упс, Німеччина, твій союзник падає. М-м, як шкода тебе. Напевно. О, Норвегія приєдналась до Північноамериканського альянсу. Напевно, це ти, та. Я сподіваюся, це допоможе, допоможе американцям висадитись в, в Німеччину. Головне, щоб не в Італію. Ось якщо вони... Стоп. Ти можеш? О. Ні. Це не той наступ. Це не вигідний наступ. Зараз єдиний вигідний наступ на Курськ. Італія, дякую за ленд-ліз. Так, є, плюс вузол постачання, плюс регіон. Мені цікаво, що там в Курську. Два військових заводи. Дякую, це те, що мені треба. На, продовжуємо далі їх давити. Бо тут вигідні наступи знову ж. Не користуватись вигідними наступами дивно. Ну, поки Німеччина саме вбивається об Італію потрохи. Я сподіваюся, Італія буде триматись довго і не... І я сподіваюся, що Італія не, пі... не впаде від громадянської війни. Зараз не буде громадянської війни в Італії. Бо якщо зараз громадянська війна в Італії буде, для нас це буде дуже боляче. Для нас це буде прям дуже боляче. Так, я скоро і в Брянськ зможу зайти, і в Орел зайти. І куди тільки я не зможу зайти. Але так, для початку Воронеж. Ні, куди? А, сюди ж, сюди, та байдуже. Я просто приєднуйтесь сюди, стійте, я зрозумів, вони будуть постійно туди висаджуватись. А тут я і німців навіть б'ю. Що, тепер? Сюди. Воронеж, подивимось, що тут було. Ну, знову ж таки, поступово, обережно, не сильно втрачаючи.
Скажи, що тут були військові заводи. Да, один військовий ще мінус один військовий завод ворога. Для нас це ще плюс один військовий завод. Так, сюди, сюди, сюди. Так. Мені дуже цікаво. Дивіться, об Сусню я втратив сто сімнадцять тисяч, Сусня об мене втратила дев'ятсот одинадцять тисяч. Співвідношення майже в дев'ять разів. Да, звісно, шкода, що в них людських ресурсів ще два мільйони є. І навіть військові заводи є, але вони поступово будуть все втрачати. Бо я вирішив, що вони будуть все втрачати. Знову ж, нагадаю, що без, без розширення мого фронту. Так, я б дуже б хотів Крим. Я знову забув про тебе. На, збільшення сили Бандери. Е, я б мав би сюди вже пройтись і взяти ось тут приколи. На ще один військовий завод. Ну так, ще один військовий завод візьму. Мені б зараз в першу чергу військові заводи. Стоп, а до речі, окупація землі. Ви знущаєтесь. У мене не паня... Так, стоп. Паняшки. Військова поліція. У нас купа досвіду, тому, знову ж, найвигідніший шаблон для гарнізону — це повністю забиті паняшки з військовою поліцією. Так, таким чином в нас буде уходити найменша кількість доп. Обладнання. Да, найменша кількість доп. Обладнання на, і людей на, на гарнізони буде уходити. Коротше, це просто прийміть як факт, що це найвигідніший шаблон створити. сто десять досвід армії, але мені досвід армії зараз не дуже потрібний. І дивіться, у нас на гарнізони йшло, ну, тридцять одна тисяча. А тепер я міняю, і на гарнізони йде п'ятнадцять тисяч. В два рази. В два рази. Ми зменшили кількість людей на гарнізонах в два рази. Так само ми зменшили кількість спорядження на гарнізони в два рази. Це доказ. Ось це зараз доказ того, що це ефективний шаблон. В два рази. Ми в два рази зменшили гарнізони. Блін, а в нас все, я зараз сюди пробився, і в нас закінчились прям вигідні наступи. Далі прорив треба кудись зробити, на жаль. А, ні, в нас ще є вигідні наступи сюди. Хоч не дуже красивий. І не дуже вигідний навіть, бо це через річку, в болота. Тут також болото через річку доведеться атакувати, блін. Да, насправді закінчились вигідні. О, я сюди намагався проатакувати, та давай. Щоб це було не намагання, а щоб це був наступ. Так, треба подумати, чого я хочу. В нас недостатньо військ, щоб робити прям дуже сильні прориви. О, типу, прорватись сюди, типу, в Волга... Волгоград. І обрізати південь, і закрити південь у нас недостатньо для цього сил. На жаль. На жаль, і поки що. Мені здається, мені треба більше доп. Обладнання. Да. Який воно взагалі шаблон? Та підходящий. Так. Так, не забув, не забувай плануватись далі забудову. Так, дайте мені секунду, мені треба подумати. Просто так ми йдемо в бік Москви. Це завжди красиво. Ти в бік Москви, це завжди хорошо. Тут в Гомель тяжко буде зайти, а ось якраз в Брянськ і в Оріол відносно комфортно. Окей. Ти сюди. Ти сюди. Дві дивізії з Курська ось так якраз також. Одна з вас ось так на всяк випадок. І одна дивізія ось так. Підкріплення, підкріплення. Все. Робимо прорив в Оріол.
Окей, сюди ми не зайдемо. Не прямо зараз. А що таке посипалось? М, як вас шкода. Так, тут вигідний наступ одразу з'явився. Одразу вигідний наступ тут з'явився. Не даємо їм себе зупинити. Та-та-та-та. Я майже в Орлі. Прекрасно. Одразу вигідний наступ з'явився тут, атакую в бік Брянську. Є. Це плюс. А, одна фабрика. Ну, це мінус. Давай так. Це, давайте так, це мінус одна фабрика у ворога. Ну, якщо просто. Я просто думаю над тим, що якщо Італія так само була обережна в захисті і в наступі, і не самовбивалась, і ми, вона так само виснажувала Німеччину, це було б прекрасно. Розширяємось по вигідних наступах, бо я так вигідним наступом можу просто в Брянськ зайти. Хоча тут не так багато з'явилось вигідних наступів, як хотілося би. Головне, що ми тут навіть Німеччину виснажуємо. Тому ми не тільки Русню тут виснажуємо, а ще й Німеччину. Ой, ти байдуже, без одного сюди, ти сюди, все. Візьміть мені Брянськ. Мінус регіон, мінус вузли постачання, прекрасно. О, ось тут цікаве місце. Погнали. Зараз цю провінція впаде. Сподіваюсь, подивимось. Ого, скільки вони тут військ. Скільки? п'ятнадцять військ в Брянську, але вони мене не зупинять, бо вони там, скоріш за все, вони залізницю сюди приїхали. І вони зараз там виснаж без організації, тому мені треба їх бити. Ми їх виснажимо дуже сильно зараз в цьому бою. Дуже сильно. О, Бессарабія хоче експедиційні війська прийняти. До речі, десь тут одна дивізія зайва. Ну, дякую. Ти хто такий? Дев'ять піхоти просто. Та давай сюди десь встанеш. Я тільки за. Ой, давай. Де всі свої війська мені? В цю армію. Чому б ні? Ще три дивізії зайвими не будуть точно. Так, ще мене... Хм. У нас мінус не по піхоті, у нас мінус по обладнанню. В такому випадку, я думаю, все одно я б міг зробити ще одинадцять дивізій точно. дванадцять навіть ось так поставлю. А піхотки потім, ну ось так, десять додам. Ні, вісім. Таля, тримайся, будь ласка, ну будь ласка, не тупи, не дратуй мене. Мені треба, щоб ти трималась. Без тебе мені буде тяжко. Мені буде дуже тяжко. Бо навіть те, що ти зараз по одній дивізії на мені, краще б ти вивела дивізії свої від мене і тримала на собі. Це справді мені більше допомогло. Закриваю доступ. Так, я в багатьох місцях закрив доступ до вузлів постачання союзнику. Італія. Хай вона виходить. Італія, виходь з цих провінцій, будь ласка. У, два військових заводи, це приємно. Закриваю доступ постачання для союзників. Бо я хвилююсь за Італію. Не тримай на мені свої війська. Ні, ти сюди. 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 Це вигідний наступ. Ну, мінус, мінус два у сусні, плюс два у мене. Це завжди хорошо. Це якраз те, що нам і треба. Так, що? Що, непогано, це дуже непогано. Ми розширяємось, мені не так далеко від Москви. Треба... О! Наступний прорив треба в Ліпецьк зробити, бо в ним некомфортно буде. Ще більш некомфортно тут знаходитись. Та, ми не так багато забрали, як хотілося б, але ми забрали достатньо. Щоб Італія не падала, і щоб американці Щось робили б. Да, тут італійську лігу. Ні, мені треба, щоб ви висаджувались в вісь, ви це розумієте? В ту ж Індію можете висадитись. Я не знаю, робіть щось. Японці те, що тримаються, це мені подобається. Коротше, нагадаю, посилання в описі мої ігри, особливо War Factory, тут скоро буде демка, в яку ви зможете безкоштовно пограти, тому додайте цю гру до бажаного, щоб не упустити цей момент. Найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і ці відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують, а так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!